Докопалася.
Привіт! Незабаром Великдень – світле християнське свято, яке символізує відродження і перемогу життя над смертю. Незалежно від рівня власної релігійності, Великдень люблять і охоче святкують безліч людей майже по всьому світу. Християни готуються. Також готуються пекарні, магазини та маркетологи. Ну і блогери тут теж не виключення. Хтось розповідає про великодні традиції, глибоко занурюючись в історію звичаїв та обрядів. Хтось ділиться фірмовим рецептом смачної паски. Хтось розкриває секрети писанкарства. А я вирішила просто накопати трохи цікавої інформації. Почнемо від самої назви. Звісно ж, в різних мовах це свято називається по-різному, але й тут знайдеться дещо цікаве. В українській мові це Великдень, Великий день, День Христового Воскресіння. А в Польщі свято навпаки називається Велканоц, тобто Велика ніч. Поляки вважають, що Христос воскрес із гробу саме вночі із суботи на неділю. Звідси й виділення цього часу доби в назві свята. Англійська назва Великодня Easter походить від імені англосаксонської богині Іоста, що уособлювала собою родючість, схід сонця та прихід весни. Вважається, що її священними символами були заєць і яйце. Вони займають важливе місце у символіці Великодня і, за моїми спостереженнями, лідирують за кількістю обрядів та цікавих фактів навколо себе. Чи знали ви, наприклад, що великодній заєць або кролик, що приносить солодощі та ховає яйця, родом з Німеччини? Легенди та традиції, пов'язані з ним, зародилися в період середньовіччя саме в цій країні. У 1700-х роках великоднього кролика перші німецькі переселенці привезли до США. З тих далеких часів і до сьогодення християни західного обряду як в Європі, так і в Америці не уявляють Великдень без цього пухнастого вухатого символу. Останнім часом кролик вдало облаштувався також в подарунках і на столах християн східного обряду. Хоча в Польщі кролик майже завжди поступається місцем у великодньому кошику ягняті, баранкові. Цей польський великодній атрибут може бути пластиковим, а також виготовленим з воску, цукру, шоколаду або борошна. Ягня є прообразом Христа, Агнця Божого, і символізує безвинність Ісуса. При собі ягня має червоний прапорець, прикрашений золотим хрестом, який є символом перемоги життя над смертю.
І в Австралії великодній кролик не головний символ свята, хоча без довгих вух і тут не обійшлось. Австралійська тварина білбі, як у шоколадному вигляді, так і у ролі дарувальника і розважальника, успішно заміняє кролика під час святкування Великодня на цьому континенті. Така підміна пов'язана з бажанням привернути увагу до білбі, як до одного зі зникаючих видів тварин в Австралії. А ще кажуть, що австралійці не люблять зайців та кроликів, бо вони знищують посіви. До того ж Великдень в Австралії святкують восени. Ні, дата святкування цілком і повністю збігається із календарем християн західного обряду. Але з причини того, що Австралія розташована в південній півкулі, період від 1 березня до 31 травня – це саме осінь. А чи замислювалися ви коли-небудь, з якої частини починаєте їсти шоколадного зайця? Ні? А от американські дослідники підрахували, що 76% людей спочатку їдять вуха шоколадних зайців, і лише 4% починають поїдання з хвостика. Великоднє яйце – невід'ємний атрибут святкування Великодня та приходу весни. Найпростіший вид фарбування яєць – це крашанка. Яйця зафарбовуються в один колір шляхом занурювання у розчин штучного барвника або варіння у насиченому відварі з природних інгредієнтів, наприклад, з лушпиння цибулі. Найпопулярнішим кольором для фарбування яєць є червоний, бо символізує пролиту кров Ісуса Христа. Згідно з переказами, перше пасхальне яйце Марія Магдалина подарувала римському імператору Тиберію. Коли Марія прийшла до Тиберія і оголосила про Воскресіння Христа, імператор не повірив і сказав, що це так само неможливо, як і те, що біле куряче яйце стане червоним. Після цих слів куряче яйце, яке він тримав, почервоніло. Звичай розфарбовувати яйця відомий усім народам. Але саме Україні світ завдячує появою писанки – великоднього яйця, що декороване традиційними символами, розписаними писачком за допомогою воску і барвників. Про українське походження писанки відомо всюди, навіть за океаном. Красивий і великий пам'ятник українській писанці є навіть в Канаді. В 1975 році його відкрили в місті Вегривіль, що в канадській провінції Альберта, яка відома численною українською діаспорою. Яйце має довжину 9 метрів і вагу 2,5 тонни.
Цікаво, що скульптура була присвячена сторіччю королівської канадської кінної поліції. На таку невеличку поступку довелося піти, аби місто змогло подати заявку і отримати певне фінансування. Вегревільська писанка є ознакою української культури в Канаді, а також визначною пам'яткою. Щорічно її відвідують тисячі туристів. Варто згадати й інші види великодніх яєць, про які говорять рідше. Абсолютно незаслужено. Крапанки. При їх виготовленні воском закапують місця, які повинні залишитися незафарбованими, і почергово занурюють яйце у фарби вибраних кольорів. Насамкінець загальне тло частіше забарвлюють темною фарбою. Щоб зняти віск, яйце кладуть у не дуже гарячу піч, духовку або нагрівають над свічкою. Розм'яклий віск обережно витирають м'якою тканиною. Технологія виготовлення дряпанки цікава тим, що її можна зробити за відсутності писачка чи великої кількості фарб. Для виготовлення дряпанки достатньо зафарбувати яйце темним барвником, олівцем нанести орнамент і продряпати його гострим предметом, наприклад, голкою або шилом. Для створення мальованки найчастіше використовують яйця, виготовлені із різних матеріалів – дерева, скла, пластику, пінопласту. Мальованки розписуються пензлем і різними фарбами від акварелі до акрилу. Декорування мальованок не обмежується орнаментами. На них зображують сюжетні картини, пейзажі, портрети та натюрморти. Яйця не лише їдять та декорують, їх можна використовувати в різних великодніх розвагах, як, наприклад, традиційні катання великодніх яєць дерев'яними ложками на газоні біля Білого дому. Традиція катати прикрашені великодні яйця по трав'янистих пагорбах у Великій Британії існує вже сотні років. У Сполучених Штатах Америки цю традицію 1814 року започаткувала Долі Медісон, дружина четвертого президента США Джеймса Медісона. До 1870-х років найпопулярнішим місцем для катання великодніх яєць був газон перед Капітолієм. Також вони відбувалися біля Білого дому та в різних парках. У 1876 році бурхливе перекочування великодніх яєць знищило більшу частину газону Капітолію. Конгрес прийняв закон, який забороняв використання капітолійського комплексу як дитячий майданчик. А у 1877 році катанню яєць перешкодив сильний дощ. Повернення заходу на газон біля Білого дому 1878 року ініціював 19-й президент Сполучених Штатів Резерфорд Гейс на прохання групи дітей, у тому числі і його власних. З того часу катання яєць стало щорічним заходом Білого дому.
Змагання скасовувалися декілька разів, і відбувалося це з дуже поважних причин. Перша і Друга світові війни, нестача їжі, реставрація Білого дому та пандемії іспанського грипу і коронавірусу. Не варто забувати про шоколадні яйця, улюбленців багатьох дітей та дорослих. На щастя, кондитерські фабрики успішно задовольняють потреби ласунів. Так, британська компанія Cadbury щодня виготовляє 1,5 мільйона яєць Cadbury Cream, а щороку набігає щонайменше 500 мільйонів цих солодощів. Якщо поставити всі ці яйця одне на одне, вони створять вежу, яка своїм розміром перевищить найвищу вершину земної кулі Еверест. В деяких країнах поруч з іншою великодньою випічкою, такою як паска, ромова баба та солодкі булочки, знаходиться крендель. Його присутність на святі вважається цілком обґрунтованою, бо переплетіння тіста нагадують руки, схрещені у молитві. З Великоднем пов'язані не тільки традиції та обряди, а ще й прикмети. Одна з них, купівля нового великоднього вбрання, продиктована зовсім не бажанням мати гарний вигляд і навіть не повагою до свята. Ця прикмета походить від забобонів і подейкують, що виникла в Нью-Йорку всередині 1800-х років. Люди вважали тоді і продовжують вірити і зараз, що покупка нового великоднього одягу – це на щастя і гарантує удачу протягом року. До речі, непогана, навіть корисна і красива прикмета. Чом би не вірити? А ми у свята і в будні віримо у ЗСУ. Нехай ця дев'ята воєнна весна принесе нам довгоочікувану перемогу і мир. Слава Україні! Нехай щастить!